Чергову партію допомоги для вінницьких підрозділів Збройних сил України передав Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Цього разу на прохання 120-ї бригади територіальної оборони зібрали шанцевий інструмент. Разом з ним бійцям відправили і буржуйки.
Вінницька 120-та бригада територіальної оборони отримала шанцевий інструмент і буржуйки від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Передали шанцевий інструмент, 800 лопат та 300 сокир.
В першу чергу це інструмент, як було сказано, сланцевий інструмент, це той інструмент, який необхідний людині, щоб окопатися, військовослужбовцю окопатися, сокира, лопата для того, щоб викопати бліндаж, прокопати траншею. От для цього це перший необхідний інструмент, який вбереже військовослужбовця.
У вантажі також пічки-буржуйки.
Додатково ще також забезпечують нас ще буржуйками, бо в нас є нові підрозділи, які заходять, і нові позиції буржуйки. І на ці позиції треба і облаштовуватися лісом, і буржуйками. Тому будемо, як то кажуть, особовий склад буде в теплі, захищений.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб підтримує наших військових із перших днів повномасштабного вторгнення.
У нас є міжрегіональний координаційний штаб, який безпосередньо спілкується з територіальними громадами Вінницької області, який орієнтується і володіє, в принципі, потребою, що потрібно для Збройних сил України через відповідні співпраці і контакти. От. І ми проводимо відповідні заходи. В рамках кожного проекту є відповідні відповідальні виконавці, які працюють з громадами, які працюють з соціально відповідальним бізнесом, які працюють з депутатським корпусом різних рівнів. І по великому рахунку, як то говориться, що спільно і легко вирішувати ті завдання, які є на сьогоднішній день. А наше основне завдання – це наша перемога.
В рамках діяльності штабу щотижня організовується кілька відправок машин вінницьким частинам, які несуть бойове чергування як на сході, так і на півночі та півдні країни.
Продовження роботи в рамках дії міжрегіонального гуманітарного штабу, який кожен тиждень по декілька машин, декілька відправок організовує вінницьким частинам, які несуть бойове чергування на бойових позиціях, як на сході, так і на півночі, так і на півдні країни.
Для військових шанцевий інструмент необхідний, щоб окопатись, викопати бліндаж, прокопати траншею. Це перший необхідний інструмент, який вбереже військовослужбовця. Телеканал Вінниччина, все буде Україна.